Вітаю! Зараз ми будемо робити перше замовлення. Значить, для початку потрібно зайти на платформу Essens. Далі, перший етап, ми маємо накидати продукцію в корзинку. Можна через лупу, тут можна вводити назву продукту, який вам потрібен. Ну, до прикладу, ввожу я алої, вибираю, да, те, що мені потрібен, і в кошик. Або через вкладочку, коли ми натискаємо три полосочки, є в нас магазинчик, оберіть категорію, ми отут шукаємо і, відповідно, коли є те, що нам потрібно, ми натискаємо в кошик. Дивимося, щоб товар був на складі. Значить, я буду накидати корзиночку після цього. Отже, після того, як ми в корзиночку накидали продукцію, ми натискаємо на неї і йдемо, дивимося уважненько, чи все є те, що ми додавали. Якщо кинули щось зайве, можна хрестиком забрати. Дивимось на кількість. От мене бачимо три гелі для душа. Я бачу три. Масочка лимона, одна, вище дві масочки ще інших. Далі, внизу замовити. Далі, другий етап. Якщо мені потрібно якесь подарункове упакування, я можу натиснути «Додати подарункове пакування». Мені воно не потрібно, тому що я вже собі кинула пакетики. Далі, йдемо нижче. Тут пише сума, тут пише бали. двадцять два бали моє замовлення має. двадцять два бали – це орієнтовно для тих, хто будує команду. Далі, йдемо далі. Кілограм сімсот вісімдесят, да, має моє замовлення. Далі. Тут автоматично вибирається адреса доставки, яку ви вказували при реєстрації до вашого наставника. Пам'ятаємо, там була адреса домашня. Далі тут вона автоматично буде вибрана, якщо не буде, то ви маєте її поставити галочку «Вибрати». Якщо вам потрібна якась інша адреса, або ви десь там зробили помилочку, ось є кнопочка «Створити нову адресу». Натискаємо «Створимо», або якщо це замовлення на клієнта, на іншу людину. Да? Нижче йдемо. Знову ж таки, бачимо кошик, на тисячу шістсот гривень моє замовлення. Далі, тут автоматично вибираємо спосіб доставки. Якщо в замовлення до п'ятдесяти балів, у мене двадцять два, то в мене буде нова пошта за сто десять гривень. Ви маєте її вибрати, якщо у вас автоматично воно не вибрано. Далі, якщо від п'ятдесяти балів замовлення, то тоді доставка на нову пошту буде шістдесят гривень. Якщо замовлення від ста балів, тоді безкоштовна доставочка буде на нову пошту. Якщо ви проживаєте в місті Ужгород в Україні, ви можете забрати замовлення у відділенні. Аналогічно по іншим країнам, там також, коли будете оформляти замовлення, будете дивитися. Завжди можна буде забрати замовлення е, у відділенні на складі. Ну, принаймні в більшості країнах. Далі, спосіб оплати. Я вибираю оплата карткою. Да, ставимо галочку, не забуваємо. Накладений платіж доступний уже з другого замовлення. Якщо ви ще лише новачок, то у вас цієї функції не буде. Але я вам скажу з свого досвіду, я завжди обираю оплата карткою. Я розрахувалася, зразу заплатила за доставочку, і я знаю, що я все, я нікому нічого не должна, так сказати. Далі, застосуйте комісійну винагороду. Коли у вас буде накопичено трошки грошей на кабінеті, ви тут зможете оплатити шістдесят відсотків цими коштами, решту доплатити грошима. Також на цьому етапі ми зупинятися не будемо. Пізніше, коли ви будете робити вже наступні свої замовлення і у вас буде комісія, тоді звернетеся до наставника, він вам пояснить.
Комісійний збір, що це таке? Це доставка, простими словами. Бачимо, ось доставочка мені додалася, і в мене разом виходить тисяча сімсот десять гривень моє замовлення. Все, йдемо далі. Далі, тут там ще раз уточнення, дивимося, доставка сто десять гривень, спосіб оплати, оплата карточкою, тут адреса домашня, в принципі, на, на дом доставка ну, не відбувається, принаймні це можна, напевно, на новій пошті тоді вже переадресовувати, але чомусь так а, стається, що нам тут підтягується завжди домашня адреса. <laughs> Домашня, хоча доставка йде на відділення нової пошти. А, так, ще раз, тут ми дивимося уважненько, чи тут все є те, що ми собі замовляли. Да? Кількість, дивимося, щоб воно все було на складі, писало зелененьким, тому що якщо чогось не буде на складі, то тут вам далі буде вибивати помилочку. Все, все на складі є, все окей. Далі, хочу друкований чек. Тут стоїть автоматично. Якщо ви робите відправочку на клієнта і ви не хочете, щоб там був чек з знижкою, ви можете поставити галочку «Мені не потрібен друкований чек у посилці». Так як це замовлення на мене, нехай цей чек буде. Примітка до замовлення, тут, дивіться, нічого не вказуйте, тому що будь-яка примітка, вона затримує відправку вашого замовлення. Якщо ви зробили замовлення і у вас виникає якесь запитання, щось, щось, ну, щось термінове, або ви зробили одне замовлення, а потім ще одне, і ви хочете, щоб вам відправили його одним, одною посилкою, внизу на сайті є номер телефону складу, можна набрати і попросити. Якщо замовлення не оплачені карткою, а накладеним платежем, то тоді можна, мені здається, об'єднувати ці посилочки на складі. Якщо ж вони, от бачимо, отут нам і пишуть. А, далі. Ще раз дивимося, корзиночка, да, так, все є, все далі, замовляємо і зараз будемо з вами оплачувати. Тут уважно, тут ми з вами маємо, бачимо, зверху мені вже виплило сповіщення, а, і можемо оплатити замовлення. Все, ми його оплачуємо, дозволяю. Я оплачую через Apple Pay, мені так дуже-дуже зручно і це дуже-дуже швидко. Так, оплата проходить. Якщо у вас тут щось не так вибиває, ви завжди можете піти на електронну адресу, там вам буде такий лист, що по ньому також можна буде пройти по посиланню і оплатити. Бачимо, дякуємо, платіж успішно відправлено. А якщо ми підемо на електронку, ось, дивимося, мені оце приходив лист. От бачимо, якщо ви не завершили оплату, якщо там щось пішло не так, то я можу ось тут натиснути на це посилання і ще раз по новій його оплатити. Тут бачимо, є найменування, що я собі замовляла і так далі. Але в мене оплата пройшла успішно отут. Тому все окей, все супер.